Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто двадцять сьоме заняття, тема якого вписані і описані чотирикутники. Для початку розберемо, що називають вписаним чотирикутником. Вписаним чотирикутником називають такий чотирикутник, що є вписаним у коло. Тобто, якщо цей трикутник лежить у середині цього кола, і кожна вершина цього чотирикутника дотикається до кола. Описаним чотирикутником називають такий чотирикутник, у якому коло лежить всередині. Тобто не він всередині нього, а коло усередині цього чотирикутника. Тепер, з приводу властивостей вписаних і описаних чотирикутників. Розпочнемо з вписаних. Дивіться, якщо в нас чотирикутник вписано у коло, то у такому випадку сума протилежних його кутів дорівнюватиме сто вісімдесят градусів. І ми можемо чотирикутник вписати у коло тільки тоді, коли сума протилежних кутів цього чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Запам'ятайте це, будь ласка. Тепер з приводу властивостей описаних чотирикутників. Якщо в нас чотирикутник описаний навколо кола, то сума його протилежних сторін дорівнює одна одній. Тобто, дивіться, А Б А один Б один плюс С один Д один дорівнює Б один С один А один Д один. Тобто, грубо кажучи, бічні сторони дорівнюють основам. Ось, тобто ось такі властивості вписаних і описаних чотирикутників. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному.